І ми вирішили прогулятися до одного цікавого музею під відкритим небом. Він знаходиться не так далеко від центру, але не дуже багато туристів до нього доходять. А ми вирішили прогулятися по Личаківському кладовищу. Тут захоронені багато відомих людей, українських діячів і письменників, діячів мистецтва різних. А квиток коштує 80 гривень. Тут можна там півгодини, годинку погуляти, подивитися. Личаківське кладовище є найстарішим із діючих у Львові. Його історія розпочалась у 1786 році. Сьогодні територія кладовища охоплює понад 42 гектари. На ньому поховано близько 300 тисяч людей. Цей цвинтар є унікальним музейним простором з гробницями та пам'ятниками видатних жителів Львова. Тут працювали найкращі скульптори свого часу. На Личаківському цвинтарі знайшли вічний спочинок багато видатних українців, поляків, німців, вірмен, є поховання американців, французів та інших. Окремі надгробки старші за саме кладовище, їх перенесли з давнішніх міських цвинтарів. Тут поховані такі відомі люди, як Іван Франко, Соломія Крушельницька, Володимир Івасюк, Маркіян Шашкевич, Мирослав Скорик. Личаківський цвинтар є одним з найстаріших та найвідоміших у Європі. Тепер він закритий для поховань і функціонує як музейний простір. Поховання можливі лише як виняток. Також на Личаківському кладовищі я би радила вам взяти екскурсію, тому що екскурсовод розповідає багато цікавих речей про кожну з цих видатних особистостей.
Такий собі гарний пам'ятник і така цікава людина, яка проживала тут. Це він тримав газету «Правда» і журнал «Діло», власне, на нашій території. Що ось-ось він помре. Пішов до скульптора, і скульптор зробив йому ось такий пам'ятник, який ви зараз і спостерігаєте. Але той пам'ятник Ну, простояв дуже довго. Кожного року, понад 20 років, він ходив до того скульптора і казав: ой, у мене ніс такий з горбинкою, у мене такого немає. У мене там, я щось такий маленький, а в мене зовсім я не малий. Будь ласка, переробіть. Потім не такий хрест ви мені поклали у руки, і не така шапка, яку би я хотів. Ну, а я вже про це і не говорю. І тоді одного разу, коли він знову ж таки прийшов до того скульптора, то він побачив, що весь пам'ятник виставили за межі його ділянки. І сказали: забирай собі. І ще 20 років він стояв у нього вдома. Співати. Він так нечисто співав, що сам Людкевич не міг Станіслав сконцентруватися і програв всі гроші. Поки з гаманця він не витягнув всі гроші, ніхто йому, звичайно, не сказав, що це було зроблено спеціально.
Підійшли до могили Сергія Кузьминського, відомого співака, напевно, та людина, яка започаткувала сучасну українську музику, сучасний український рок. Від Личаківського кладовища ми вирішили пройтися до ще одного музею під відкритим небом – Музей народної архітектури та побуту імені Климентія Шептицького або Шевченківський гай. Підійшли до Музею народної архітектури і побуту. Це тепер новий вхід, квиточки купляти тепер тут. Таке нещодавно відкрили цей вхід. Ми коли ще були зимою, його ще не було. Буквально нещодавно вхід до музею оновили, тут відкрили затишну кав'ярню з панорамними вікнами на гай. Тут можна попити каву перед прогулянкою або взяти каву з собою.
Зайшли в Музей народної архітектури і побуту. Тут зробили новий вхід, такий прикольний. А квиточок коштує загальний 150 гривень, пільговий для студентів, пенсіонерів 70. Музей народної архітектури та побуту – це те місце, де можна наживо побачити, як жили наші предки, які в них були будинки, одяг, як виглядали кімнати і предмети побуту. В цьому музеї під відкритим небом знаходяться старі хати з оригінальним плануванням, зрубні церкви, дзвіниці, дерев'яні тини. Музей налічує понад сотню архітектурних об'єктів та майже 22 тисячі предметів загалом. В цьому музеї можна оглянути старі будівлі та побут мешканців Галичини 18-20 століття, що ілюструють культуру Бойківщини, Лемківщини, Гуцульщини, Буковини, Поділля та Львівщини. Музей дозволяє зануритися ніби в інший світ, інший часовий вимір. Можна зробити мандрівку мікроселами різних етнографічних груп, можна обійти практично весь захід України. Так, а тут тільки зробили таку новеньку пішохідну доріжку. Ми буквально були ще взимку, її ще не було. Вон тільки добудовують ще. В цьому музеї ми провели декілька годин і, здається, обійшли його не весь. На мою думку, тут можна гуляти і цілий день. Я вже тут була влітку і взимку, але осінь надає особливої атмосфери. Мені здається, сюди можна приходити кожен раз, коли буваєте у Львові, і спостерігати, як гай змінюється з кожною порою року.
Це ми таки йдемо і думаємо, що ось ми, наприклад, гуляли по Колізею <laughs> в Римі, якби дивилися на таку архітектуру якби інших країн, а от треба і своє знати, ходити по ось таким музеям народної архітектури, дивитися на нашу спадщину. Так, можна тут за 100 гривень взяти, пофотографуватися. Костюм гарний. Тут також є така типу ферма з тваринами, можна і з дітьми сюди приходити, дивитися на різних тваринок. В музеї проходить багато різних майстер-класів, виставок. Ми потрапили на виставку в укритті, яка називається «Хустина».
Тут свята Магдалина в той час випустила голуба, голуб миру, щоб до нас прийшов мир.
Це тепер вже вихід із музею, а вхід трохи ближче.